Вітаю, друзі. Ну що, зараз я буду говорити один той самий трек. Що буде робити Путін після того, як закінчиться дедлайн 8 серпня, який йому поставив Трамп? Я би пропонував поговорити про інше, що буде робити Трамп, коли Путін проігнорує цей дедлайн. Взагалі, мені здається, що те, що ми зараз спостерігаємо, це коли Трамп пропонує прості рішення. Ми все це бачили у 2019 році. А ті, хто опонує йому, а це саме Путін, Сі, Тегеран і Пхеньян, вони намагаються запропонувати інше. Гру вдовгу, щоб Трамп втомився і відмовився від взагалі вирішення українського питання, як вони це називають. Вісь зла хоче тягнути час. Трамп хоче швидкого рішення. І тут є проблема, тому що швидкого ефективного рішення не існує. Взагалі, президент Сполучених Штатів зараз проводить перемовини з президентом Фінляндії Стуббом, канцлером Німеччини Мерцем і пані Мелоні, прем'єркою Італії. Це ті люди, з якими він не лише комунікує, а й ті, які впливають на його думку. Більше того, під впливом саме Стубба та Мерца він вже змінював позицію, а Мелоні доводила до нього інформацію, яка впливала на прийняття рішень проти Росії. І це суперова історія. Взагалі, це європейці, які мають реальний вплив на Трампа, і це ті, до якої думки він прислухається. Більше того, ці перемовини відбулися саме по ініціативі президента Фінляндії. І сьогодні відомо, що Стубб і Мерц активно лобіюють введення цих руйнівних санкцій проти Росії з боку США вже 9 серпня. Але Трамп не хоче їх вводити. Не тому, що він там симпатизує цьому Путіну, ні, тут трохи інша ситуація. Він справді вірить, що якщо він це введе, закриється остаточно вікно перемовних можливостей, а він хоче все ж таки, перше, отримати результат по Україні, друге, на підставі цього отримати ту саму бажану ним Нобелівську премію, і третє, використати всю цю історію з точки зору економіки в інтересах Сполучених Штатів і себе. І тут є проблема. Чому? Ну, тому що Путін не зацікавлений в жодних цих пунктах. Йому не потрібна ані якась історія, яка позитивно закінчиться для Трампа, йому не потрібен кінець війни в Україні, ну а Нобелівська премія взагалі для Трампа – це останнє, що хоче Путін. Ну, чому? Тому що в нього нема бажання давати перемогу президенту Сполучених Штатів. А в Росії це розуміють, що це буде справжня перемога. Дотисли. Так от, на жаль, перемовини поки не закінчилися позитивно для нас.
Сторони не домовилися, не змогли знайти варіант, при якому би Трамп сказав: так, 9 серпня вводимо санкції по Росії. Але президент США погодився з тим, що треба буде реагувати. Більше того, він вже розуміє, що навіть поїздка Віткоффа до Росії не принесе результатів. Тому, коли у нас найпотужніший завгосп розповідає в статтях або в своїх повідомленнях в Телеграмі про те, що от-от на цьому тижні світ може побачити закінчення війни, він, м'яко кажучи, трендить. Це м'яко кажучи, бо він теж непогано знає, що відбувається. Але торгує надією, торгує сподіванням українців на кінець війни і за рахунок цього намагається привернути увагу і підняти трохи, хоч трохи рейтинг влади, який гепнувся після атаки на НАБУ і САП. Ну, ця історія – це те ж саме, що оживити мертвяка. В кіно або в книжках це можливо, в житті ні. Так само і тут. Більше того, Зеленський сьогодні робить все те, про що я казав раніше. Він зараз обіцяє суспільству все, що завгодно, сфоткається з військовими, робить якісь рухи, розповідає про боротьбу з корупцією, намагається відмитися від корупційного сліду, замість того, щоб займатися справді країною. У нас от-от може Покровськ впасти, а він фоткається з Усиком. Ну, що сказати, шоумен залишається шоуменом. Але давайте так. Сьогодні президент США фактично показав, про що він готовий застосовувати ті самі руйнівні санкції, які пропонує сенатор Грем. Більше того, він навіть готовий застосовувати їх сам без будь-якого закону Сенату, але тут теж є деякі моменти, і на них треба звернути увагу. По-перше, Трамп чекає, коли Путін остаточно відмовиться припиняти війну. Трамп хоче, щоб не він був тим ініціатором от таких процесів. Окрім того, Трамп чекає все ж таки на якісь зсуви в політиці Путіна, не розуміючи, що Путін готовий дійсно йти на перемовини тільки під тиском, тільки тоді, коли не буде мати просування на фронті, тільки тоді, коли буде бюджет його не отримувати гроші, тільки тоді, коли він буде розуміти, що в нього величезні проблеми, тільки тоді, коли буде стабілізований фронт, і він не зможе отримувати бажане. От тоді він готовий буде піти. Чому? Ну, тому що він буде розуміти, спалюється ресурс людський, фінансовий, технічний, військовий, але не досягається результат.
Зараз є те, що ми бачимо, це так звана дипломатія останньої надії. І вона не дуже ефективна. Ну, вона взагалі не дуже ефективна з такими людьми, як диктатори. І тут треба звернути ще на дещо увагу. Віткофф летить до Москви, Келлог до Києва, і це лише спроба, фактично, навіть не спроба, імітація уникнути, імітація рішення, замість того, щоб приймати рішення. Це уникнення прийняття рішення і в останній момент намагання відтягнути ще час. Ну, ми можемо почути, що Путін от-от уже приймає рішення, я готовий так і бути, побачити його бажання і ще декілька днів нічого не вводити, може сказати Трамп. Це нікого не здивує. А Келлог і Уіткофф не досягнуть результата, який хоче Трамп. Україна готова йти на перемовини, готова припинити війну, готова припинити обстріли і бити по ворогу на своїй території, а Путін не готовий нічого робити. Ще раз кажу, поки він не відчуває тиску на себе, він не буде нічого робити. Тому є розуміння, що буде далі. Уіткофф і Ушаков говорили, і про це вже писали декілька телеграм-каналів, декілька джерел. Вони пишуть про те, що підготовка американців до Росії, а саме Уіткоффа, повинна тривати якось в рамках якогось формату, де б можна було потім сказати, сторони обговорили і навіть чогось досягли. Але чого можуть досягнути вони? Ну, Ушаков заявив, що Росія готова в перспективі визнати ще не окуповані території Запоріжжя і Херсонщини тимчасово окупованими територіями. Ну, тому що вони в них в Конституції. Зробити це так, як зробила Україна. Ну, фактично, таке дзеркальна історія, на це вони готові погодитись. А також вони готові погодитись не повертати ці території військовим шляхом. Імітація бурхливої діяльності, як я і казав раніше. А окрім того, ще є один прорив, який вважається в Вашингтоні таким серйозним, це те, що Росія готова до експертного обговорення щодо створення демілітаризованої зони уздовж Дніпра, а також в Чернігівській, Сумській і Харківській області. При цьому згодні вони на цю демілітаризовану зону на території України. Трохи охреніли. Тому я б не вважав це все ж таки проривом. Хоча американці вважають, що це суперово. Далі всі ці розмови про право на російську мову, Українська церква російського патріархату, Крим частина Росії, все це є в переліку, ще демілітаризація, денацифікація, ще декілька Д, але всі розуміють, що ці вимоги Росії не здійснені.
І все ж таки, щоб закінчити цю історію, треба розуміти, вона дійсно зараз рухається, але мир все ще дуже далекий. І поки Трамп не зрозуміє, що єдине, що може впливати на Путіна, це тиск, біль, приниження, нічого не зміниться. Трамп досі сподівається на розмову з очільником Китаю Сі і навіть готовий зустрічатися. І ніяких домовленостей немає між китайцями і американцями, але перемовини йдуть. І якщо все ж таки Сі про щось домовляться і буде ця зустріч, на якій буде ще й Путін, то питання, буде Путін чи не буде, не стоїть, тому що китайці кажуть, що це та сама пропозиція, коли відмовитись Путін не зможе. Тому великі гравці можуть про щось домовитись, але шанси на це дуже мінімальні. І те, що ми сьогодні побачимо, це гра навколо цієї історії. Вчора першим, хто підняв голос і фактично висловив позицію з боку європейців, був президент Чехії Петр Павел. Він сказав, що Україна може погодитись на те, що тимчасово якісь території, ще раз, тимчасові території будуть окуповані, і це буде шансом на виживання країни. І це треба розуміти. Тому тут нічого дивного немає. Будуть ще заяви, будуть ще рішення, будуть ще такі, знаєте, вкиди. Але треба розуміти, в будь-якому випадку все залежить не від Чехії, не від Америки і навіть не від України. Бажання припинити війну повинно з'явитися у Путіна. Поки в нього такого бажання немає. І всі розмови навколо цього – це не більше, ніж намагання продати суспільству процес або імітацію процесу замість дійсно рішень або якихось досягнень. Вибачте, але війна буде ще тривати. І іншого варіанту поки немає. Але чи відкрито зараз вікно можливості? Так, відкрито. І все залежить не від того, як ми готові, хочемо чи не хочемо, а від того, наскільки сильно дотисне Захід Путіна. Чи може він його дотиснути? Може. Чи хоче? Не всі. Чи потенційно можливо досягнути результату? Так. Але все це дуже далеко від того, що написав Єрмак і про що хочуть вірити в Вашингтоні, що Путін от-от погодиться. Поки він ще не дотиснутий. Але все можливо.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайки. Каналу потрібні ваша підтримка і ваша активність. Тому дякую за все це, якщо ви це зробили. Якщо ні, можете це зробити, що отримали інформаційне відео і отримали інформацію, яка вам допоможе розібратися в ситуації. Не забувайте підписуватися. Менше тисячі підписників залишилося до того, щоб на каналі стало 600 тисяч підписників. Дякую, що ви допомагаєте каналу отримати бажане. Ну і не забувайте головне, треба підтримувати ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватися до ЗСУ. Тому що поки є ЗСУ, країни є майбутнє. Якщо не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього, України не буде. Тримаємось разом, навколо ЗСУ об'єднуємось, і тоді справді все буде Україна. Па-па.